Отже, спробуємо виконати вправу Л три три. В якості середовища програмування оберемо Geany, оскільки дані треба виводити там кирилицею. У кого Geany не встановлено, той використовує FreePascal, і тоді дані виводимо у транслітерації. Запускаємо середовище програмування. От. І створимо старі файли, позакриваємо. Створимо новий файл Паскаля. Ну, перш за все, видалимо зайве, вкажемо назву нашої програми. В назві, нагадую, використовувати спеціальні символи заборонено, можна використовувати лише підкреслення, тому замість мінуса я обрав підкреслення. Далі, оскільки наша програма буде працювати із файлом в якості потоку виведення, то O C S модуль C R T нам не потрібен. Ми його не включаємо в нашу програму. Далі визначаємо змінні, які нам будуть потрібні. Оскільки наша програма буде працювати з файлом, причому файл буде для виведення один. Я звик називати змінні для виведення, файли змінних для виведення F out. Проте кожен програміст може вигадати своє, свою назву для такої змінної. Файли, з якими ми працюємо, текстові файли. От. І починаємо роботу з файлом. Спочатку виконуємо його асоціацію із реальним файлом, який у нас буде використовуватися. Отже, вказуємо файлову змінну і вказуємо назву файлу.
Асоціація виконана. Тепер нам слід прийняти рішення про те, як ми цей файл будемо відкривати. Оскільки, можливо, навіть цього файлу у нас ще не існує, от, то відкривати ми його будемо лише для запису, і тому використовуємо процедуру rewrite. Для запису у файл використовуємо ту ж саму процедуру write чи writeln, яка використовується і для роботи з консоллю. Перший рядок нам сказано, що повинен містити прізвище та ім'я автора програми. Вказуємо першим аргументом у рядку виведення файлову, файлову змінну, а далі вказуємо текстову константу. Нагадаю, що текстові константи обмежуються апострофами. Нагадаю, що е, цей текст повинен бути в окремому рядочку, тому дописуємо до процедури write postfix ln. В наступному рядку нам потрібно вивести вік автора програми. Оскільки це знову ж таки наступний рядок файлу, хоча виводимо ми числове значення, все одно ми використовуємо процедуру writeln і вказуємо числове значення, числову константу сорок п'ять. І нарешті останній рядок – це виведення поточної дати. Сьогодні друге лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Ах, до речі, при виведенні числа я забув вказати файлову зміну. От. І при виведенні сьогоднішньої дати також не забуду це зробити. Отже, друге лютого, місяць лютий і дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ми маємо згадати про те, що, використовуючи декілька елементів у списку виведення, ми будемо виводити їх без будь-яких розділових знаків, навіть без пропусків. Тому, щоб, щоб забезпечити читабельність нашого виведення, ми перед лютим вкажемо пропуск і після слова лютий вкажемо пропуск. Програма створена. Залишилося лише закрити файл. Для закриття файлу використовуємо процедуру close. Вказуємо файлову змінну, яку закриваємо. І можна провести компіляцію. Натискаємо на кнопочку відповідну. Вказуємо назву файлу. І бачимо повідомлення, що компіляція пройшла успішно. Після цього, після цього можна запустити програму на виконання. Зазвичай ми запускаємо програму на виконання за допомогою консолі. Відкрити консоль швиденько можна цією кнопочкою. От. Запускаємо програму, пам'ятаємо, як ми її називали. Спочатку використовуємо крапку слеш для того, щоб вказати, що запускаємо програму з поточного каталогу, і вказуємо назву. Програма відпрацювала, ніяких помилок і повідомлень про інші негаразди ми не побачили, тому можна консоль закрити і переглянути той файл, який у нас було створено. Для того, щоб переглянути створений файл, використовуємо ту ж, те ж саме середовище розробки, використовуємо процедуру відкриття і шукаємо файлик, який називається зет три три out. Можна його не відкривати, лише показати. Як бачите, програма із завданням впоралася. Можна файли закрити і припинити роботу.